Вітаємо на каналі GreenVision. Сьогодні ми поговоримо про те, як за допомогою штучного інтелекту можна значно покращити контроль безпеки вашого життя та вашого майна. Коли ми кажемо про сучасні системи відеоспостереження, ми маємо на увазі якісне обладнання, яке здатне тримати під контролем ваші оселі, двори, офіси та підприємства. Поставте вподобайку цьому відео, якщо теж так вважаєте. Сьогодні розглянемо, як саме штучний інтелект може забезпечити кожному з нас спокій та впевненість в завтрашньому дні. Якість зображення за будь-яких умов, тобто ніхто і ніщо не залишиться поза увагою, навіть малесенька плямка на одязі. Посилена аналітика. Не втрачайте часу, намагаючись тримати під контролем трафік співробітників або відвідувачів, рух транспорту та інші важливі речі. Швидка реакція на небезпеку. Одне повідомлення, і ви будете в курсі про надзвичайну ситуацію вдома або в офісі, навіть якщо знаходитесь на іншому краю світу. У вас буде достатньо часу, щоб швидко оцінити події і вжити відповідних мір. Вдосконалена система підключення, з'єднання та передачі сигналу допоможе отримувати інформацію з камер при низькій швидкості інтернету або інших мережевих перешкод. Розглянемо, як вищевказані параметри реалізовано у новій лінійці камер відеоспостереження зі штучним інтелектом GreenVision. Знайомтеся, це антивандальна ай пі-камера GreenVision джі ві сто сімдесят п'ять з роздільною здатністю зображення дванадцять мегапікселів. Незамінна для встановлення у комерційних будівлях, зонах відпочинку та житлових комплексах. Якість зображення справді вражає. Ніяка дрібниця не залишиться поза оком. Камера джі ві сто сімдесят три має регульований моторизований об'єктив. Ви завжди матимете чітке зображення незалежно від відстані. Для покращення якості зображення у темний час доби та у похмуру погоду ми обладнали антивандальну ай пі-камеру джі ві сто сімдесят дев'ять трьома режимами підсвічування, а зовнішню ай пі-камеру джі ві сто сімдесят три двома режимами. Розглянемо аналітичні можливості відеоспостереження на прикладі антивандальної ай пі-камери джі ві сто сімдесят п'ять. Функція виявлення людей, що рухаються у заздалегідь визначеній зоні, допоможе відстежити перебування на об'єкті осіб, які мають або не мають там бути. Ніхто не залишиться без уваги. Як вважаєте? Виявлення вторгнень по периметру гарантує, що будь-які незвичні дії будуть вчасно виявлені. Теплова карта допомагає виявити зони найбільшого скупчення людей. Це доречно в магазинах та сфері послуг для покращення сервісу, а також для контролю безпеки на шкільних дворах, дитячих майданчиках тощо. Система автоматично виявляє рух автівок та реєструє номерні знаки транспортних засобів. Функція перехресного підрахунку часу переміщення об'єктів чи людей віртуальними лініями допомагає відстежувати рух об'єктів в реальному часі.
Швидка реакція на небезпеку – це один з наших пріоритетів. Камери відеоспостереження автоматично активують захисні механізми, якщо виникає загроза. Активна тривога вчасно попередить вас про небезпеку. Зображення автоматично надсилатимуться вам у разі виявлення руху або рідкісного звуку, плач дитини, гавкіт собаки, постріл тощо. Камери забезпечують точне реагування по руху без зайвих спрацьовувань на довкілля. Двосторонній зв'язок допоможе швидко врегулювати надзвичайні ситуації та бути на зв'язку зі службою безпеки. Функція П Т З дозволяє камері вільно переміщатися у горизонтальному та вертикальному напрямках, що забезпечує широкий огляд території. чотири джі вулична камера відеоспостереження джі ві сто сімдесят на п'ять мегапікселів під сім-карту. Це чудовий приклад, як одна камера може замінити повноцінну систему спостереження. Функція приближення дозволяє в режимі реального часу отримувати збільшене зображення для детального перегляду об'єктів навіть на великій відстані. Якщо проблеми з Wi-Fi, система підтримує зв'язок з мережею інтернет через сім-карту мобільного оператора. Порада від наших експертів: обирайте пакет з високою швидкістю. Камера може працювати без реєстратора. Архівування відео здійснюється на карту пам'яті ес ді. Вдосконалена система підключення зв'язку та передачі сигналу допомагає зберегти постійний зв'язок з камерами відеоспостереження. Дякуємо, що додивилися цей ролик до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. GreenVision – відеоспостереження з українським інтелектом.